Слідуючий момент – це творча криза, творчий блок. Це коли людина писала, писала або написала першу книжку, а потім така, блін, а я тепер все. <laughs> Або, знаєш, напевно, це дуже видно ем, з співаків однієї пісні, які були дуже відомі там однією пісн-, піснею а-ля «Дим сигарет з ментолом». Я не знаю іншої пісні цього співака. Я навіть не, навіть не пам'ятаю, хто це співав.
Ой, да, було таке.
Пісня відома, але другої пісні цього співака я не пам'ятаю. Скоріш за все, там був якийсь творчий блок, творча криза.
Так. Так, творча криза, вона є. Мало про це люди говорять. Це одна із причин, чому бізнес-тренінги не працюють. Люди, які навчають чомусь, піди, зроби, стань інвестором, умовно кажучи, чи ще кимось. Чому? Тому що це його особистий досвід, це його, можливо, навики, ну, в смислі, черти характера, що там якась чи наполегливість, чи він там якийсь момент не здався, а дожав, докрутив, більше зробив дій, умовно кажучи. І якщо взяти людину, там, яка, о, хочу отак, бере курс, купляє, проходить, а в нього не стріляє. Людина з вулиці прийшла, купила, така, блін, пару кроків робила, а в неї нема наполегливості, умовно, ну, уявімо.
Мгм.
В неї нема наполегливості, вона зробила пару кроків і така, ну, ладно, і там лапки склала. Її нема кризи, просто,
Просто людина в якийсь момент підняла лапки.
да, просто людина в якийсь момент їй сама себе накрутила.
Здалась, здалась.
Коли декілька разів у людини щось пробує, в неї не вдається, і вона така хоп, ну блін, значить не треба туди йти.
Мгм.
Помилково включаються ці програми, і вони кажуть, ну все, не підемо туди, бо ну я в баню, там, бач, в тебе не виходить. Ну чого ти рипаєшся? Сядь нормально, як нормальні люди, йди там на завод, там, чи не виділуйся, йди там, нічого страшного, іпотека, іпотека там, чи машин, коротше.
Мгм.
І людина стопориться. Люди чого зупиняються? Просто якийсь момент е- щось включається, програми сильніше становляться і кажуть, ні, ми не, не туди. І отут важливо якраз, оце ми до троєчників вертаємося, чути той голос внутрішній, який каже, да ні, або я зроблю це, якщо ми про якусь мужське достигаторство кажемо, я це зроблю, це буде, як я сказав, або я до кінця, я дожму.
Мгм. Мгм.
Те про тренінг ти казав, про Спарту, де ти зрозумів, що ти, і твоє тіло здатно на більше, і ти здатен сам на більше, що ти себе десь там чи жалів, чи не використовував свій ресурс.
І от коли людина може почути цей голос, е- не, не, не програмки візьмуть верх установки, а голос, який каже, ні, ми все-таки правильно йдемо, нічого страшного, сьогодні не вийшло, завтра ще зробиш спробу, або напишеш, якщо ми про книгу, ще пару сторінок, нічого страшного, роб, але роби.
Мгм. Головне прийти на тренування. От просто правильно.
Да, головне прийти на тренування.
Головне прийти на тренування, відключи мозок, е, нічого собі не говори, ой, щось у мене сьогодні не так, настрій не той, погода погана.
Да, да.
Е, просто піди, а там вже тренер розбереться, що з тобою робити.
Да, все вірно. Да, кстати, до речі, одне із хобі моїх це було плавання. Я собі придумав, що я хочу навчитись красиво, стильно плавати.
Мгм. Мгм.
Я пішов, взяв собі тренера, два роки займався, плавав в басейні.
Клас.
Це офігенний досвід, це розвиває, по-перше, тіло, спину мені підрівняло круто. Я засвоїв якусь навичку круту. Ну, типу, навчився плавати, навчився техніку, зрозумів, як плисти.
Мгм.
Тобто там же взагалі, оказується, е- потрібно просто робити так, щоб твоє тіло скользило крізь воду.
Мгм.
Виявляється. А не там якусь зусилля маслати. Якщо ти все робиш правильно в розслабленому стані, то ти пливеш довго, ефективно і на тебе надовше хватає. Тільки ти являєшся причиною всьому, що відбувається в твоєму житті. Відбувається піздець, бо ти його створив. Відбувається щось хороше, це ти створив, ти молодець, що не здався в якийсь момент і пішов туди, дожав, не знаю, дописав одну сторінку, пішов там, не знаю, пробігся декілька кіл на спортивному майданчику.